Е, добре, Білка, чи завжди вони хороші і люб, е, роблять добрі вчинки?
Не завжди.
Чому?
Ну, є злі чарівники, які можуть прокляття на тебе послати.
Ем, Оса, як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Я думаю, що можна побільше інформації дізнатися з журналів якихось або кінофільмів, або з якихось мультфільмів, або казок, бо іншого способу нема ніякого.
А ви читаєте взагалі журнали, дивитесь мультфільми?
Ну, мультфільми дуже рідко, а журнали читаю так, дуже часто, майже кожного дня.
Е, Кеша, а які фільми про чаклунів та чарівників ви знаєте?
Не знаю. <laughs> Я таке не, я таке не дивлюся.
Точно? Жалко. Е, на вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Та ні.
Ну, можете якби розкрити відповідь, чому ви так думаєте?
Тому що. <laughs> Тому що вони би коїли добро або зло.
А, Настя Рибак, а м- чи можливо, чи чарівники можуть ходити поруч із вами?
М, Мені здається, що ні, адже чарівники вони якби персонажі мультфільмів та кінофільмів.
Хто з ваших знайомих може бути чарівником?
Я гадаю, що ніхто.
Остап, скажіть, ви любите мріяти?
Мрії? Так.
Ну, ви любите мріяти?
Які?
Чому? Чому?
Чому, чому, чому?
Е, чому?
Ну, бо вони мріють. На те його й мріять.
А чому е, ва- ваші мрії коли-небудь здійснювалися?
Так.
Наприклад, які?
<laughs> Наприклад, які там. Я пішов на фу... Ой, я пішов на бокс.
Я б зробила так, щоб ніхто ніколи не хворів, а всі були здорові.
Мені би хотілося дати вам маленьку пораду на фону.
Зашибись питали.